Друзі, радий вас вітати. Ви на каналі Choppers Ukraine і я його ведучий Віктор. І сьогодні, як ви вже могли здогадатися, у нас на обзорі Yamaha Bolt. І так, з чого зазвичай починаються відеообзори? Ну, це характеристики, т.д. і т.п. Тож давайте не будемо зраджувати традиціям, і ми трошечки пробіжимося по тим же самим характеристикам. Погнали! Мотоцикл має двигун 942 см кубічних, потужність 54 кінських сил при 5,5 тисячі обертах на хвилину. Крутний момент 80 ньютон на метрів. Трансмісія 5 передач, рама сталева трубчата. Суха маса 246 кг. Особливість цього мотоцикла в тому, що він легкий. Ці мотоцикли можуть змагатися в одному класі, як з Спортстером, Honda Rebel і Indian Scout. Це все такі мотоцикли, як початковий білет у світ великих круїзерів. З цього все і починається. Цей мотоцикл має достатній об'ємний двигун, який вам буде дарувати вже цікаві емоції, цікавий досвід, і ви будете їздити і кайфувати на ньому. Що нас цікавить саме в цьому мотоциклі? Ну, по-перше, що це один з небагатьох японців, який має немаленький модельний ряд. Ну ось, наприклад, якщо ми візьмемо ту же Yamaha Dragstar 1100, вона має два модельні ряди. Це Yamaha Dragstar Custom і Yamaha Dragstar Classic. Все, на цьому все закінчується. Але тут вже, якщо я не помиляюсь, 4 чи навіть 5 модельних рядів Yamaha Bolt. І так, це Yamaha Bolt, звичайна класифікація. Це звичайний самий круїзерчик, який зустрічається найчастіше усього. Також може називатися XV950. Далі у нас йде Bolt R-Spec, версія з модифікованою задньою підвіскою, амортизатори з виносними резервуарами. До речі, ось тут такі амортизатори стоять, ви можете помітити. На R-Spec стоять точно такі ж. Далі у нас йде Yamaha XV950R або Bolt C-Spec. Це вже кафе-рейсер версія. Аналогічна R-Spec, але з кліпонами і одномісним сідлом. На місці пасажира пластикова заглушка. Паливний бак зменшено на 1 літр з 13 літрів до 12. І остання класифікація мотоцикла Bolt Scrambler. Відрізняється спецованими колісами, формою сідла і доступна вона з 2017 року. Хоча болти взагалі, ось конкретно ця модель, почала випускатись, якщо я не помиляюсь, початку 2014 року. Як я вже казав, Bolt часто порівнюють з Harley Davidson Sportster. Ну, якщо чесно, щось в цьому є, а щось, можливо, і не так. Справді, порівнювати можна лише, я думаю, по габаритам.
Плюс-мінус габарити там і там однакові. Але от вже потужність, особливо на спортстері, буде відрізнятися. Якщо тут 54 кінських сили, то на спортстерах вже вони можуть різнитися залежно від об'єму того ж спортстера. А саме у тебе 883 або 1200 спортстер. І навіть якщо ти купуєш 883, ти потім можеш його переробити на 1,2. І це, як на мене, невеличкий такий плюс перед усіма, в принципі, японськими мотоциклами. Інколи деякі люди порівнюють болта з Індіаном Скаутом. І теж можливо їх порівняти лише плюс-мінус по габаритах, бо вони, знову ж таки, плюс-мінус однакові. Але Індіан вже набагато потужніший. Я б сказав, це самий потужніший невеличкий байк з усього цього ряду. Ще цікаво, що тут двигун повітряного охолодження. Є такий один міф, деякі люди побоюються цього. У нас двигун має не гільзи, кремнієве напилення. І деякі люди цього бояться. Вони бояться, що вони куплять цей мотоцикл, враховуючи наші реалії, наш бензин, вони почнуть в них ламатися. Але насправді це напилення може навіть має свої плюси. Відсутність сталевих гільз зменшує загальну вагу двигуна. Краще охолодження. Кремній у сплаві забезпечує більш ефективне розсіювання тепла, що сприяє стабільній роботі двигуна. Це, звісно, зі слів самих виробників від ямаховських інженерів. Ну, так це чи не так, ми зараз не перевіримо. Я, звісно, не власник такого мотоцикла. Але скільки я з власниками спілкувався, скільки я шукав таку інформацію, я нічого подібного не знайшов. Люди зазвичай купляють його, спокійно катосять, і у них все добре. І я навіть чув такі моменти, що на такому мотоциклі проїжджали 90 тисяч кілометрів. І все добре, і він їздить, і якби нічого поганого немає. Тому це, по-перше, ну, таке невеличке просто страх. Невиправданий страх, я б сказав. По обслуговуванню цей болт також не викликає ніяких страшних якихось там переляків або ще чогось. Чому? Бо тут, в принципі, мені подобається, як і на спортстері. У нас ось тут є масляний фільтр, який викручується без зайвих рухів. Його просто викрутив, масло злив, масло залив, і все в тебе добре. На відміну від того ж Yamaha Dragstar 1100, де тобі потрібно зняти вихлопну трубу, зняти всі захисні коробочки, і тоді тільки ти отримуєш доступ до маслофільтру. То тут набагато це швидше і простіше. Об'єм масла сюди входить приблизно 3,5 літра. Що ще цікавого в цьому мотоциклі? Це, напевно, єдиний японський мотоцикл, Який добре підлягає зроблення стилю Club-Style. Якщо ми візьмемо всі японські мотоцикли, то це або якісь, можливо, з них чекано робити, або просто взяв і катайся. Але ось цей мотоцикл особливо підходить своїм нахилом вилки, своїми колесами, а саме дисками, а не спицями, своїй короткій базі та маневреності. І як ви бачите, в профіль він вже має такий під клабстайловський стиль трошечки. І американці роблять з них класні клабстайли. І якщо не помиляюсь, в Таїланді ще роблять. Вони ставлять вітровики, звісно, від Харлеїв, фейрінги, ставлять кофри, багато чого змінюють. І у них дійсно круті, гарні мотоцикли, які підходять вже не тільки для міста, але й за місто можна виїхати і проїхатись по трасі дуже класно. Бо в тебе вже є і вітрозахист, і музичка, і кофри, ти можеш все скласти, і це тобі буде тільки в плюс. Ну що, я думаю, час тепер проїхатись на ньому і подивитись, як воно все буде виглядати на ділі.
Одразу, що хочу сказати, це те, що на першій передачі цей мотоцикл дуже дьорганий. Я перший раз, коли проїхався на ньому ще до відео, було дуже незвично. Першу вмикаєш, трохи газку, а його вже наче з тебе вириває. Це, звісно, цікаво. Цікаво дуже. Особливо буде цікаво для тих, хто любить їздити неспокійно, хто любить вириватися уперед з усіх машин і різко стартувати. Це буде цікаво. Ось зараз хочу сказати, він це відчувається, що він такий невеличкий, вузенький, і на ньому дійсно гарно їздити по міжряддя. Звісно, я зараз нікуди не поїду, бо я їду по трасі, але це відчувається. Це міський мотоцикл, він для міста зроблений, і він в місті буде почувати себе дуже і дуже гарно. За що того, що в нього коротка база, це траса, зараз ми по ній їдемо, таке враження, як будто він хоче трошечки зловити воблінг. От зараз я їду, можливо, вам навіть на відео трошечки це видно. Але, можливо, зараз сильний вітер і, можливо, це через нього такі відчуття. Хоча є багато відео, де Yamaha Bolt, особливо скремблерна версія та каферейсери ловлять воблінг. Їх дійсно трошечки кидає. Це є такий нюанс у цих мотоциклів. Але бросати кермо я не буду, експериментувати не буду, бо це все-таки не мій мотоцикл. Але щось таке присутнє. Не знаю, як це зміниться з постановкою сюди фейрінгу. Можливо, це відчуття пройде, але ви повинні це знати. Коли на Yamaha Dragstar ти їдеш, то руки на ньому набагато далі в мене. Тут вони набагато ближче, і це додає таких вражень, що мотоцикл все-таки компактний. По швидкості. От зараз я стараюсь їхати 3-3,5 тисячі обертів, і це вже п'ята передача, і якщо чесно, більше і не хочеться. Це його, можна сказати, крейсерська швидкість. Більше він вже поїде, звичайно, він поїде набагато швидше. І швидкість він набирає дуже непогано. Але далі, чим швидше ми їдемо, тим більше вібрацій. І це вже не так зручно. Не так зручно їхати. До речі, цей аудіозапис озвучується вже пізніше, після зйомок цього відео. І власник мені надіслав фотографію, що йому прийшов фейрінг. Він вже його поставив, і зараз я вам його покажу. Як на мене, він виглядає дуже і дуже непогано. Такий ще трошечки він став ближче до стиля Club-Style. Я ще на ньому не їздив, але власник каже, що на трасі стало набагато приємніше. Ну, воно і звісно, вітру менше, і це дійсно круто. Через те, що тут інжектор на цьому мотоциклі, то ручка газу відчувається дуже приємно. Вона прямо ось одразу відгукується на дотик. Загалом мотоцикл приємний. Я б не сказав, що він буде зручний для міжміських поїздок на трасі, але знову ж таки, у кожного свої пріоритети. Я знаю людей, які подорожують і на мопедах 50-кубових, і їм все подобається. Тому це лише все у вашій голові. І знову ж таки, якби у мене був Yamaha Bolt, я б з нього зробив повний Club-Style, і він би вже був би гарний і поза містом. Тому цей вибір, я ж кажу, кожного. Загалом посадка тут зручна, ноги згиб в колінах приблизно 90 градусів, спина пряма, руки не затікають.
Кермування тут теж зручне. В принципі, цей мотоцикл заслуговує свої гроші, заслуговує своєї уваги. Єдине, що тут я от зараз їду, і мені не дуже зручно дивитися по зеркалам. Ну, я розумію, це власник під себе їх налаштував, і це просто діло налаштування, можна під себе їх переробити. І так, тут амортизатори у нас, схоже, <laughs> такі, як на спортстерах стоять, я маю на увазі по жорсткості. І він такий доволі жорсткуватий. Зараз тут дорога рівненька, він іде плавно, гарно, але якщо невеличкий напливчик, невеличка ямка, це відчувається одразу. Тому для гарних поїздок, особливо далеко, потрібно ставити нормальні амортизатори. І якщо ви катаєтесь двійкою, потрібно ставити гарне сідло для вас і для вашого пасажира, бо він вам спасибі не скаже з таким сідлом. Але знову ж таки, це все індивідуально.
Друзі, радий, що вам це відео сподобалося. Ставте лайки, підписуйтесь, це допомагає в розвитку україномовного каналу, контенту. І чекайте наступних відео, скоро вже будемо знімати.